Всім привіт! Я Інна. Сьогодні будемо робити мило у вигляді рафаелок. Для цього нам знадобиться форма рафаелок. Ви можете її придбати у різних форморобів. В мене моя форма зроблена власноруч. Для цього я взяла цукерки Рафаело, закріпила їх в необхідній ємності і залила силіконом. Нам знадобиться біла основа для створення цих цукерочок, нічим не профарбована і смачна віддушка. Віддушку я буду використовувати зелене яблуко. Мені вона подобається і вона така нейтральна, не надто солодка і без якогось такого яркого вираженого аромату. Додаємо невелику кількість, розмішуємо гарно в основі. Основа в нас має бути робочої температури, не перегріта, і щоб не з'являлася ще у нас плівочка зверху цієї основи. Прибираємо пухирці за допомогою спирта і заливаємо всередину нашої форми. Також нам необхідно прибрати пухирці, які підійшли до гори, теж за допомогою спирту. Прибираємо їх і залишаємо до повного застигання милка. Після того, як милко застило, забираємо зайву основу з форми і дістаємо наші рафаелки. І такі вони натуральні і красиві в нас вийшли. Виймаємо всі рафаелки і будемо переходити до зачистки нашого мила. А саме будемо зрізати зайву мильну основу із місця залиття форму. Коли наше милко готове підготовлене, переходимо до етапу упакування. Для цього нам знадобиться целофановий пакетик. Відрізаємо з однієї сторони, вірніше розрізаємо пакетик, роблячи його плоским. Відрізаємо зі сторони денця, також розрізаємо і розгортаємо його. Розгортаємо його навпіл довшою стороною. І тепер ближче до, до лінії її перегибу викладаємо рафаелки. На такий розмір пакетика в мене стає три рафаелки. Обов'язково залишаємо місце з двох сторін, аби було зручно зав'язати потім зав'язки. Загортаємо рафаелки з однієї сторони до місця перегину нашого пакетика Підгортаючи плівку під низ і закриваємо з іншої сторони, пропускаючи через низ наших рафаелок плівочку. Все, майже все готово. Тепер нам знадобляться зав'язки, якими ми будемо схвачувати два, дві сторони нашого пакетика. Продіваємо з-під низу нашу зав'язочку, обов'язково це робимо обережно, аби рафаелки залишались на місці. І міцно зав'язуємо зав'язку з однієї сторони спочатку, а потім з іншої. Таким чином робимо вигляд цукерки. Після того, як ми зафіксували дві сторони нашої цукерки Рафаела, нам потрібно з внутрішньої сторони провести ножиком, натягуючи стрічку. Таким чином ми завертаємо стрічку в таку пружинку, яка буде гарно виглядати і доповнювати образ нашої цукерочки. І залишається зовсім маленький штришок. Нам потрібно зафіксувати нашу плівочку за допомогою прозорого скотчу, аби наша упаковка не роз'їхалась і не розходилась, а трималася міцно і надійно. Робимо це так от, оп, і зафіксували. І посередині будемо вішати нашу наліпку. Наліпку Рафаелку, наліпку я роздрукувала сама на двосторонній бумагі. Нам потрібно зняти захисний шар, захисний такий матеріал, який захищає нашу наліпочку. Можна це зробити за допомогою пінцета, шпажки, голки або за допомогою своїх ручок, як вам зручніше. І вішаємо її, вірніше приклеїмо її на середину нашої цукерочки. Все, наша цукерочка готова, образ повністю вже сформований. Мені вона подобається, моїм замовникам також. Вдалих вам експериментів! І творіть з задоволенням!